О пів на сьому ранку видимість на трасі стерпна, поки дорога не йде різко вниз. Тут несподіванка, мряка, хоч око стрель.
Сильний туман. Я йшов звідтам, то я пішки йшов, я не бачив перед собою добре. А що говорити водію, який їде?
Немов їжаки в тумані, водії пробиралися навпомацки. Перший пригальмував, другий не побачив. Вже за кілька секунд на трасі один за одним вкупу збилися одразу дев'ять автомобілів.
Біла стіна. Впереді їхала «Лада». Я вже так на ту червоні фонарі «Лади» їхав. Десь «Лада» збавляє, збавляє е, швидкість. І «Лада» остановилася. Я став за ним. Секунд через п'ять такий сильний удар ззаді. Оказується, той бус білий вдарив і ту четверку, і, і мене, і ту «Ладу».
Маячня, шум і крики про допомогу. У масовій аварії постраждали дев'ятеро людей.
Поверхневі травми теж там голови, кінцівок, грудної клітки. В одного пацієнта доволі важке пошкодження нижньої кінцівки.
Юлія – одна з постраждалих. Вона не показує своє обличчя, але розповідає про ранішній жах на дорозі. Упевнена, що аварії можна було уникнути.
Торф горів, сміттєзвалище давало своє, і погодні умови, людський фактор, ранок, може, не знаю, можливо, мала б бути якісь певні безпеки, такі як Ем Че Ес чи міліція.
Олег біля машини за старшого.
Як я приїхав з маршруту, я не можу сказати. Я не знаю точно, яка машина.
Його батька, який був за кермом, терміново госпіталізували до лікарні.
Сталася аварія, вийшов е, з машини подивитися і вдарила. А яка машина вдарила, він не знає, був туман сильний, нічого не було видно.
Водії оцінюють збитки. На місці, закотивши рукави, працює страховий комісар. Рахувати відшкодування доведеться довго, але глобальними виплати точно не будуть.
Сказати зараз, хто правий, хто не правий в даній ситуації неможливо, тому що ситуація, ви самі розумієте, досить складна. Сума відшкодування є два типи цивільної відповідальності. Тобто, якщо ще старіша страхівка, тобто це буде відшкодування до п'ятдесяти тисяч гривень на автомобілі. Якщо це вже нового зразка страхова цивільна відповідальність, відповідно, там йде до ста тисяч гривень на автомобілі.
Поки оформляють аварію, у двох сотнях метрів зіштовхуються ще три авто. Тепер затор росте вже в обидва напрямки. За кілька годин він розтягнувся на кілометри.
Наш екіпаж тільки приїхав трошки пізніше для того, щоб допомагати регулювати рух. Бо пробки дуже далеко тягнуться по обидві сторони, так щоб водіям було краще проїхати.
Слідчі поки жодних висновків не мають, тому й не коментують масове зіткнення. Кажуть, розбір польотів, хто винен, погода чи людський фактор, буде тривалим.